Вітаю вас з перемогою. Е, Далася, ну, досить важко. Ваш коментар сьогодні.
Ну, скажімо так, перша гра вдома, дуже хотілося е, зіграти тільки на перемогу, е, тому що, ну, дуже вдало стартували у минулому році на першому етапі. Зараз хотілося б це все продовжити. Ну і також е, видно було, е, зробили в першому таймі безліч моментів, але не, не реалізували, тому що, ну, е, на жаль, було велике потрясіння для футзального жіночого світу. Пішла з життя Тая Бабенко, гравчиня збірної України. Тому, можливо, другий тайм трошки вийшов скомканий, вже грали на результат, на перемогу. І, ну, багато чого вже в другому таймі не виходило. А так, е, перемога є. Дякую дівчатам за роботу. Слава Україні!
Героям слава!